Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Хочу подивитись нашу країну в грудні. Що взагалі чекає на фронтах, по напрямкам. Поки тасувала, почала вже запис вести відео, і випадає дві карти, які показують, що є таємні плани в нас і є допомога додаткова нам. Зараз будемо все-все-все дивитись, тому що не зрозуміло, що з Америкою з допомогою, чи відновиться військових. Ну, карти самі по собі вилітають. Військових нам дають. Може, в навчання, в тренування Америка нам буде допомагати якось людською силою. Подивимось, як це програється. Не буду зараз поглиблювати, щоб нічого не розму... не роздмухувати. Давайте Україну в грудні місяці. Мені йде, знаєте, такий важкий чорний грудень. Є такі моменти, які ми не можемо змінити, але вони для чогось даються. Для чого ці зараз оці прям чорні дні нашу? Грудень для України. Україна в грудні, покажи мені. Жертв, жертви, жертви, жертви. Машина, як показують, да, картинками, машина смерті ворога набирає оберти. Але от які в мене відчуття? От якийсь, не знаю, мені, чи мультик в голові такий. Картинка, да, вона розмахується, розмахується, а потім, знаєте, раз і зламалася їх система. Чекаємо. От напір їх. Україна в грудні. Я не бачу, знаєте, от у них обстріли, вони переходять в етап не просто стріляю, куди не знаю, а в етап е- спланованої операції. Розглядаються конкретні об'єкти, розробляються маршрути, спланована операція, які допомагають на нашій землі. Нічого гарного не бачу. Початок грудня важкий, друга половина дасть якусь надію, протекції захисту. Зараз будемо все уточнювати. Відновлення. І такого трошки заспокоїть нас. А до цього прильоти, причому повторення, причому обнагліє дуже сильно ворог. Він прямо буде Чомусь пішла інформація, наше збивати. Навчиться збивати наші дрони, ми щось будемо запускати. І багацько, і він буде збивати, на жаль. І те, що в нього не виходило кудись влучити, він буде продовжувати. У нього от зараз, у ворога, я не хочу нічого поганого сказати, кажу те, що бачу. В нього цей момент пік і відчуття, що йому все можна. І тут буде помилка. І це добре, що він помилився. От що зараз ми як підемо, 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 а вони так і планують чомусь. Підемо, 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 і нас нічого не зупинить. Причому не на одному фронті, я бачу. Вони якось гуртуються, щось їх згуртує. Може, вони якось по-іншому буде, будуть тактику бою вести зараз. Україна у грудні. Смерті. Буде, будуть відключення і влучання будуть. Ворог хоче, знаєте як, він не хоче розпилятися на маленькі влучання. Він хоче завдавати великих втрат. От великий урон, як там, знаєте, в іграх, да? Важкий період. І отут, я вам скажу чесно, тут, ну, як кажу, тут карта пращурів іде, старуха йде, голоси. Нам будуть всі казати, треба об'єднатись, треба згуртуватись. Мені просто сьогодні цілий день таке, от, знаєте, відчуття, якась така скорбота. І я боюся, тому що коли в мене така скорбота, день-два, якісь новини від родичів тих хлопців, яким я допомагаю. І я просто її відчуваю. І от грудень, він буде такий, знаєте, як всі по домівках, тиша, і вітер такий, знаєте, голоси носить. Щось буде прям дуже скорботне. Але воно нам треба. Неправильне формулювання може образити людей. Воно до нас іде, і ми зрозуміємо, що треба об'єднатись, треба, ну, що війна. Багато хто розуміє, є ті, хто закрили на це очі, відкриються ці очі, відкриються очі. І проблема знову з жовтня. Якась ситуація на фронті, яку так озвучили, але не повністю. І вона в жовтні почала розкручуватись, і от іде, іде, іде. Дуже багато вдів.
<clears throat> У людей вже будуть передчуття перед обстрілами. Якесь ще місто, яке, яке буде дуже сильно обстрілюватись. Загострення. От мені показує Херсон і показує равно ще одне місто. От як Херсонщину. Ви скажете мені, не нагнітайте, я тільки передаю оце відчуття. Як знаєте, смерть ходить, отак ворог ходить і шукає, кого забрати, кого забрати, кого забрати. Зараз будемо дивитися, як це змінити. Ну, може, нам треба знову злякатись, щоб економіку і все пустити ті, ну, от, в напрямок військових, щоб працювати на перемогу. Щось, щось повинно статися. Ну, смерті, затемнення, світла нема. Причому, знаєте, тут можуть бути якісь глобальні прямо от блекаут, а ну, швидко впора, впораємось. Але от таке відчуття, що от просто враз і темно. Мені що не подобається, не змогли скорінити оці агенції, агентуру. Все одно кожного місяця показує, що дуже багато прихильників ворогів на нашій території. Навіть не прихильників, а ті, хто на них працює. Прихиля... Прихильники то можуть бути сидіти мовчки, а це ті, які на них працюють. Поплічники, да, є таке. Україна, грудень. Хтось зі, зі влад, із влади піде. Причому так, знаєте, когось чомусь звинуватять, людина невинна, але візьме на себе вину. Показує башню, обстріли, загрозу з повітря. Я просто відчуваю, що у нас іде дуже дестабілізація в суспільстві і що влада не буде контролювати деякі моменти. От знову таке відчуття, що концентрація вся буде на втриманні е, саме Києва. Знаєте, буде інформація, що туди планується наступ, наступу я не бачу. Але от як, знаєте, розвалити все зсередини. Влада чомусь наша боїться початку двадцять четвертого. От нібито прийде двадцять четверте, підуть зміни і політичні, і у світі. Може, що знають вже, ну, вже щось володіють же ж інформацією. Просто от двадцять четвертий, я не бачу, що він, ну, подивимось окремо, але не бачу, що він там дуже-дуже поганий для України. Я бачу, що для влади. Змін багато буде.
Не вистачає. Я не бачу допомоги. Все, я зрозуміла. Що мене бентежить? Я не бачу підтримки. Ми як один на один з темрявою. Угу. Якісь новини неприємні. Причому нам якусь дадуть, дивіться, будуть дуже розганяти якусь інформацію, може по захвату ворогом якихось населених пунктів. Що нібито там все плохо, це омана. Ну так, читає, чекайте на офіційну інформацію з офіційних джерел, не панікуйте. Обстріли, обстріли, не вистачає грошей. Ну, я вам хочу сказати, що кінець року завжди важкий, ви ж знаєте. Не вистачає. АЕС питання знову підіймуть. Ворог буде, ну, ворог дасть сигнал на перемовини. Ворог дасть сигнал на перемовини. Інформації багато зараз. Думаю, що, ну, напишіть питання, якщо якісь виникнуть, ще подивимось. Бо в мене просто таку купа картинок в голові. Поток інформації в мене вже так трошки кружляє від неї. Що нам важливе, да? Добре, Україна в грудні. Агентура, вогню багато, загаль, загальна інформація. Втрати. При тому знову цифри. Я думаю, що може ми почнемо і наші втрати показувати, бо прям ну, вже не будуть щось приховувати від нас в цьому сенсі. А от обстріли, куди влучили, будуть. Ну, будуть так, видавати мінімум інформації. Інфраструктура, портова інфраструктура. Дуже багато небезпеки, ворог буде сильно тиснути. Я скажу чому. Тому що ми трошки зменшимо інтенсивність обстрілу ворога в Криму та на морях. Тобто ми не будемо дуже активні, і ініціатива тут піде на ворога. А чому? До ворога. Чому? Це концентрація на фронтах, те, що на землі. І, ну, я так розумію, просто наказу немає бити по якихось точках. Військові ж не можуть працювати самі. Тут помилка в чому? В тому, що буде втрачатися надія і віра в те, що ми переможемо. Я це бачу. Я не можу це не сказати. Просто вона буде навіть і серед військових, і серед влади. Потрібен план новий, нова стратегія, щось нове, магічне, нереальне, розумієте? Для того, щоб, да, це нас врятує. І він буде. Він буде. Кінець року щось буде.
Європа дасть допомогу. От як тихо-тихо, мало перемовин, мало зустрічей. Ну, ви і зараз бачите, що інтенсивність поїздок, перемовин Зеленського знизилась. Та не треба боятися, кажуть. Десь там, може, знаєте, через інші конфронтації в світі. Але тут на перше місце треба, от я не знаю, як це лунає, але дивіться, на перше місце треба ставити цивільних. В чому помилка? Не концентруватись саме на от тільки війна. Спрямовувати туди зусилля, спрямовувати туди, спрямовувати туди гроші, але концентруватись на безпеці цивільних. Буде спокійний тил, розуміючи, що це завдяки тому, що прикриті військовими і за підтримкою влади, буде все от рівно, все ну, ровненько, да, як ми казали раніше в Харкові. Бо все рівно, це ж все одно, да? Чекаємо на підтримку. Багато смерті. Я вам скажу, помилка буде. От зараз треба, от зараз треба, дайте П В О, дайте П П О, дайте П П О на фронти, дайте, дайте, дайте ці літаки. Літаки будуть в грудні. Нові. Можуть дати в грудні, можуть трохи затягнути. Якісь ці пілотні вильоти по нашій території ефки вже будуть здійснювати. От точно вже щось буде. І якісь зіб'ють, і так роздмухають. Збивають часто наші літаки, збивають. А це роздмухають так, що просто я не можу. А, знаєте, от як зараз просто, може, нема рішення, як правильно вибудувати. Та не треба боятися ворога. От дивіться, тільки но там відео по Авдіївці вийде. Ну, тисне він, ну проходить. Ну, ті загони, ті хлопці підготовлені, хай їх мало, хто може, хай йдуть штурмують з іншої частини. Збоку ще десь. Ті тримають, там неможливо, наприклад, наступати. Не можна зупинятись. От ворог що хоче, щоб все зупинилось. І ми от в цьому, от, от, от ми за півкроку до того, щоб от просто оце воно зараз заморозилось, і не, і не вони, ну, вони просто будуть нас з повітря знищувати, на, наших воїнів, бо арти більше буде в них. Будуть закидати своїм м'ясом. А ми не зможемо тиснути, не зупинятись. Знаходити хитрі плани, як наше ГУР робить, отак показує. І влада чому зараз, от саме керівництво, воно в такому, знаєте, в ступорі. І от вони сидять, а, а, а буде, а зможемо. Страшно стало.
Ну, людям страшно багатьом з чотирнадцятого року. Люди вже звикли, да, до страху. М, Ворог нічого не забере, тільки якщо ми не віддамо. Отак, така інформація. Вогню багато. Але військові скажуть, ми таке вже бачили, і, і будуть виступи військових. У грудні будуть. Я вам більше скажу, військові змінять ситуацію. Самі військові змінять ситуацію. Може, десь просто навіть там об'єднаються на якоїсь лінії і там візьмуть командування, знаєте, на місця вже будуть вирішувати, як правильно. Не вистачає, ну, нової сили військовим не вистачає. І не вистачає, щоб все було по закону. Щоб не хоча б відпустки, да? Законно, щоб воювати, ну, от відпочинок давали, бо з нуля, от якось так, з нуля виводили. Налагодиться це, а це налагодиться. Буде краще. І треба викорінювати тих, хто зливає позиції. Я думаю, що питання про закриття міст на якийсь період, знаєте, пам'ятаєте, як ото була комендантська на декілька днів, в прифронтових можливо. І це буде дуже добре. Давайте Америка допомога. Щось не бачу її, ну давайте глянемо. Америка допомога Україні в грудні. <clears throat> Гроші є. Гроші є, притримуємо. Я скажу чому. На соціалку давати не хочуть. Соціалка за Європою, кажуть так, на людей, на цивільних. А якщо ти хочеш на війну, скажи мені точно, покажи мені план дій, куди саме це поїде. Отака, отак. Не треба нас дурити. Покажіть чітко план операції, що ви хочете. І якщо вона реальна, ну, проконсультуйтесь, навіть так буде, ми дамо. Цільове використання. П П О дадуть. Можливо, не самі, через когось, Германія також, Німеччина дасть, П П О дадуть. А по фронтах чіткий план. І, і навіть більше дадуть, ніж ми просимо. І буде цей план, але туди трошки пізніше, до кінець року. Не бійтесь, грудень покаже нам всі слабкі місця, всі прогалини, і в економіці, і в соціалці. От все витягне з людей. Готуйтесь, стільки сварок буде, стільки гидоти, стільки грязі. І друга половина, може там, знаєте, в нас же перенесли Свята, я бачу, двадцятих вже грудня заспокоїмось і прийде така стабільність. Все, ми знаємо, що робити далі. Буде такий виступ. Руйнувань багато, смертей багато. Цивільні, ну, важкий буде місяць. Важкий, тому що не буде нам вистачати. Все одно не вис- не вистачить закрити небо. Навіть, ну, тут вся територія, навіть столицю показує. Просто вдача, сама доля, да, за нас може десь заступити, що будуть такі моменти, що, ну, от воно так летіло-летіло і само або впало, або здетонувало, і або хлопці там неймовірними зусиллями збили. Тобто доля на нашому боці. Треба робити правильні речі.